Всім привіт! Настав час, коли ми зробимо з вами гру Змійка, яка вміє повзти, їсти, рости і сама знищуватися, коли кусає свій хвіст. Якщо все ясно, приступимо до роботи. Поїхали! Створюємо новий проект і спершу змінюємо персонажа. Котик нам не потрібний, тому видаляємо другий костюм і переходимо у перший костюм. Виділяємо кота і натискаємо кнопку "Видалити". Далі вибираємо інструмент коло та вибираємо зелений колір. Малюємо коло посередині, це буде голова змії. Далі переходимо у вкладку "Код", де додаємо просте керування змійкою. Вибираємо команду, коли натиснути зелений прапор. Я трохи наближчу, щоб краще було видно. І додамо цикл "Повторювати завжди". Після цього переходимо до категорії команд руху і додаємо команду "Іти 10 кроків". І замість 10 пишемо 5. Потім додаємо синю команду "Повернутися до показчика миші" та перевіряємо. Відмінно! Найпростіше керування для змійки готове. Рухаємося далі. Наступний крок: потрібно, щоб наша змійка могла рости, коли їсть яблучко. Давайте до нього приступимо. Додаємо команду, коли я починаю як клон, додаю всередину команду чекати одну секунду. Далі додаю команду видалити клон і всередину основного циклу додаю команду створити клон себе. Перевіряємо. Змійка наша отримала довжину, але, на жаль, вона нічого поки що не їсть. Тому давайте додамо яблучко. Додаємо новий спрайт, вибираємо червоний колір та вибираємо інструмент коло. Малюємо його у середині. Це буде наше яблучко. Далі переходимо у вкладку "Код", і тут ми пропрограмуємо яблучко. Додаємо команду, коли зелений прапор нажат. Всередину поміщаємо цикл "Повторювати завжди" і всередині циклу будемо проводити перевірку. Якщо яблуко торкається змійки, то ми будемо збільшувати змійку. А також, якщо змійка торкнеться яблучка, ми повинні перенести яблуко в нову позицію. Тому додаємо новий сенсор. Всередину ж умову додаємо команду перейти до випадкового положення. Для врахування довжини змійки необхідно створити нову змінну. Назвемо її довжина та натискаємо ОК. Далі пропонуємо команду змінити довжину на 1 у середині умови та переходимо в спрайт змійки. Тут нам потрібно зробити маленьке коригування. Поміщаємо значення змінної довжини в команду чекати на 1 секунду. У свою чергу змінна довжини при старті гри завжди повинна дорівнювати нулю, тому додаємо команду задати довжину значення 0 і перевіряємо. Чудово! Наша змійка росте, коли торкається яблучко. Пересуну змійку ось сюди, всередині. Наступний крок. Потрібно, щоб змійка сама знищувалася, коли торкається свого хвоста. Тому давайте перейдемо у вкладку "Костюми" та створимо додаткові два костюми на шоу.
Клікнув правою кнопкою миші. Виберу дублювати. Перейду в перший костюм і тут намалюю очі. Переходжу до другого костюму та змінюю колір. Це буде шийка змійки. В третьому костюмі теж змінюємо колір. Це буде хвіст. Далі переходжу до вкладки "Коди", але спочатку за замовчуванням зроблю перший костюм. Переходимо у вкладку "Код", під командою "Створити клон" додаємо умову, якщо і всередину поміщаємо сенсор торкається кольору, нам потрібно робити перевірку, чи змійка торкається синього кольору. Синій колір – це хвіст змійки. Вибираємо його за допомогою інструменту піпетки. Всередину ж умови додаємо команду "Стоп". Я поставлю костюм за замовченням перший, щоб були очі. Перевіряємо. Змійка повзе і вона росте. Я поки не бачу, щоб у змійки з'являвся хвіст. Додамо команду "Змінити костюм" і поміщаємо його в підкоманду, коли я починаю як клон у списку. Вибираємо другий костюм. Далі поміщаємо команду "Чекати одну секунду" і після неї поміщаємо другу команду "Змінити костюм". І у списку вибираємо костюм 3. Треба знову вибрати перший костюм, щоб він був за замовченням, і далі перевіряємо. Змійка наша повзе, і коли вона їсть, бачите, з'являється хвостик. Якщо ми його торкаємося, змійка сама знищиться, але у змійки надто довга шия. Давайте тут виправимо. Замість одиниці поставимо 0, 1. І ми бачимо, що змійка тепер виглядає адекватнішою. Якщо вона торкається хвостика, то знищується. Далі давайте зробимо так, щоб змійка не росла дуже швидко, коли їсть яблучко, щоб вона росла поступово. Насправді на цьому гра повністю зроблена, але у нас є одна маленька проблема. Якщо ми гратимемо дуже довго, то у нас буде помилка, голова від'єднається від тіла. Ця помилка пов'язана з тим, що максимальна кількість клонів у програмі може сягати 300 штук. І щоб такого не відбувалося, нам потрібно обмежити кількість клонів. Тому давайте зробимо просте рішення, створюємо клони за певну одиницю часу. Тому додаємо команду, коли зелений прапор заклікнутий, поміщаємо там цикл, повторювати завжди. І всередину поміщаємо команду чекати на одну секунду. І замість однієї секунди напишемо 0,5. За цей проміжок буде створюватися клон. І винесемо команду створити клон з основного циклу в щойно створений цикл. Натискаємо зелений прапорець та перевіряємо. Чудово! Проблему з нашою змійкою вирішено. Наша гра про змійку готова.